Знаємо, що президент збирав голів фракцій напередодні, говорив з ними про те, що необхідно прийняти ці закони, хоча в першому читанні, як ми бачимо, прийняли. Але з Віктором Чумаком ми зустрілися після голосування, так, в Раді, і ви сказали, що от поправки, які можуть бути внесені за цей тиждень, можуть дуже видозмінити закон, і що може таке бути, що надто багато поправок, і комітет просто не встигне їх розглянути.
Я не думаю, що вони надто відозмінять цей закон, тому що комітет, без сумніву, ми сьогодні обговорювали, до речі, з членами комітету, що необхідно буде провести засідання комітету, ну, скажімо так, в достатньо серйозному довгому режимі, тому що тут кожна людина, яка прийде і подасть свої поправки, він має право прийти і відстоювати свою позицію на засіданні комітету. А нам випала така доля, що нам прийдеться до другого читання готувати 4 проекти закону. От, наступного разу 4 проекти закону. Тому це достатньо важко. Достатньо, якщо буде велика кількість поправок, то без сумніву нам прийдеться їх там приймати годин 5, 6, 7. Але скільки прийдеться, стільки прийдеться. Справа в тому, що це вже буде залежати від того, як спрацює комітет, ну, мається на увазі апарат комітету, секретаріат комітету, як спрацюють депутати самі, як швидко вони подадуть поправки. Але все може бути, можуть останні поправки бути перед самим засіданням, і це абсолютно за регламентом.
Все ж таки, ви думаєте, висловлюєте таку позицію, і я, в принципі, теж погоджуюсь з вами, що будуть прийняті ці закони, тому що є політична воля президента, тому що більшість, яка зараз іде знову в новий парламент, є також президентською, тому що взагалі депутатам не гарно мати таку репутацію перед виборами, що ми не боремося з корупцією, так? Ви розраховуєте так, ну, що все буде добре, 14 жовтня ми оці 5 законів будуть прийняті.
Розумієте, я оптиміст. Я оптиміст взагалі. Я просто думаю, що 14 жовтня останнє засідання парламенту, остання можливість депутатам виступити по телевізору з парламентської трибуни. Ну, деяким остання можливість. Я думаю, що на 14 жовтня ми зберемо достатньо велику кількість депутатів. І вийти з парламенту з нерезультативним голосуванням по таким суспільно важливим проектам законів або по законам, да, це значить піддатися абсолютно повній там суспільній обструкції. Я не думаю, що вони самогубці перед самими виборами, коли треба навпаки мобілізовувати свій електорат. Потім як пояснювати своїм виборцям на своїх округах, в своєму списку, що ти не голосував за той закон, тому що от в тебе щось була не та думка. Але це настільки суспільно важливе питання, що тут вже жодної думки іншої ніхто не приймає.